Наразі деякі ваші колеги повідомляють, що біля кабінету Рибака зібралось біля 40 депутатів від «Батьківщини». Чого хочуть? Чого вимагають?
Від «Батьківщини», від «Удару», від «Свободи» також. Вони вишикувались фактично в чергу до голови Верховної Ради, вимагають, щоб голова Верховної Ради прийняв їх і вислухав їхні пропозиції щодо бюджету, і висловити своє незадоволення тим, що незаконно вчора вночі були відкинуті абсолютно всі пропозиції депутатів опозиційних фракцій до державного бюджету України, причому без розгляду по суті. І в даному разі йдеться про те, що якщо ми говоримо про нормальний бюджетний процес, то він має йти в рамках законодавства в першу чергу. А оскільки законодавство під час засідання бюджетного комітету не було дотримано, то депутати прийшли до голови Верховної Ради для того, щоб вимагати дотримання законодавства і розгляду поправок по суті, а не відкидання їх механічно, як це було зроблено.
Зараз кабінет закритий, тобто свої вимоги вони озвучать після того, як відкриються двері.
Ну, власне, зараз там іде нарада, кабінет голови Верховної Ради закривається завжди з метою безпеки, да, як ми дізналися, тобто його може відкрити тільки працівник особистої охорони Рибака. Але двері не заблоковані, власне, чекаємо, чим закінчиться зараз нарада лідерів фракцій.